Die Begrüßung. Вітання. В цьому відео ви ознайомитеся з виразами, як привітатися німецькою мовою. Hallo. Привіт. Guten Morgen. Добрий ранок. Guten Tag. Добрий день. Guten Abend. Добрий вечір. Gute Nacht. Доброї ночі. Grüß Gott. Здравствуй, здравствуйте. Так вітаються німецькою мовою на півдні Німеччини, а також в Австрії. Grüezi. Привіт. Так вітаються німецькою мовою в Швейцарії. Servus. Привіт, пока. Так вітаються німецькою мовою в Австрії. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і приємного вам навчання!